Павло Глазовий, гумореска «Золоті руки». Читає учениця 8 класу Повчанського ліцею Повчанської сільської ради Софія Шевчук. Поталанило зустрітись двом старим друзякам, що ж не бачились, напевне, 20 років з гаком. Пропустивши по чарчині, ходять по квартирі і тихенько розмовляють, збуджені та щирі. Гість милується портретом. Гарна балерина, посміхається хазяїн. То моя дружина. Гість картину розглядає. О, яка картина! Хто так здорово малює? Теж моя дружина. Гість побачив піаніно у кутку кімнати. Грати любиш? То дружина, я не вмію грати. От так жінка, гість радіє, руки золотіє. І малює, і танцює, навіть грати вміє. А хазяїн сумно каже: перша гарно грала, друга добре танцювала, третя малювала. А проте найкраща жінка, дорогий мій брате, та, що вміє борщ варити і білизну прати.